Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Життя справжнього християнина полягає головним чином не у намаганні уникнути гріха, а радше у спробі відтворити у собі життя Ісуса Христа. Ми всі в своєму житті маємо якихось кумирів, маємо якийсь приклад для наслідування. В кожній сфері діяльності людства завжди є люди, які є особливими. Особливими в тому значенні, що вони досягнули якихось великих вершин. Про таких людей часто кажуть, що вони перевершили свій час. Таких людей є багато. Засновник Apple Стів Джобс, Мікеланджело, Усейн Болт, навіть наш Сергій Бубка. Тобто багато людей, які досягнули чогось. Тобто вони досягнули певних висот. І от ми всі прагнемо їх наслідувати. Бо вважаємо, що раз це зробила одна людина, значить і я можу зробити. Чому, наприклад, в спорті фіксують рекорди? Бо це наче є показник того можливостей людини. Якщо я досягну, то може і інший досягнути. І от в духовному житті таким моментом наслідування має бути життя Ісуса Христа. Бачите, Христос, чому ми повинні наслідувати Його життя? Тому що Він, прийшовши, будучи Сином Божим, прийшовши в наш світ, став звичайною людиною. Не для того, щоб нас чогось повчати, бо Він насправді нас нічого нового людства не навчив. Але радше Він показав людям певну вершину, встановив певний рекорд, до якого ми всі повинні прагнути. І цим рекордом є духовне життя. Життя, яке основується на виконанні заповідей Божих.
Бо хтось може сказати, що виконати всі заповіді неможливо. І люди, зрештою, до приходу Ісуса Христа, можна так сказати, люди Старого Завіту, саме так і говорили, що виконати заповіді Божі неможливо, що неможливо поборотися зі спокусою, що неможливо встояти проти гріха. І люди мали страх, що це неможливо. І от приходить Ісус, який, будучи звичайною людиною, своїм життям показує, що все можливо. Що наслідуючи те, як Він жив, стиль його життя, ми маємо силу уникнути гріха, не піддати спокусі. І саме наслідуючи Христа, ми отримуємо приклад того, як маємо жити. Приклад того, як має будувати суспільство. Адже Христос багато говорив про будівництво суспільства, про те, щоби дотримували закони. Не тільки Божі закони, але й людські закони, якщо вони будуються на основі Божих заповідей. Наслідування Христа піддає нам підказки того, як протистояти дияволу. Наслідування Христа, життя Ісуса Христа, дає нам вказівник, як можна долати будь-які труднощі. Що дає нам сили подолати ці труднощі, а радше хто дає ці сили? І от в нашому житті, якщо ми дійсно чогось хочемо досягнути, я говорю саме про духовне життя, про свій внутрішній світ, про свою внутрішню силу, свою внутрішню гармонію. Якщо ми хочемо чогось досягнути, то маємо брати за приклад життя Ісуса. Те, як Він боровся зі спокусами, те, як Він довіряв Богові всі свої справи, те, як Він не зраджував Бога в жодній складній ситуації, яку Він переживав. Саме момент довіри Бога є основою життя Христа. І саме на довірі до Бога, до свого Отця, Він зміг виконати всі заповіді.
І тому для нас, християн, життя Ісуса має бути прикладом для наслідування, тим взірцем, до якого ми всі можемо дійти. Можемо дійти, тому що Христос, будучи людиною, це зробив. Значить, і я можу це зробити. Тож наслідуємо Христа, уникаймо гріха в такий спосіб і отримаймо ось цю внутрішню силу, силу Духа, щоби протистояти спокусі, протистояти тому злу, яке намагається нас зламати. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, Поверни живими і неушкодженими всіх полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!